Вітаю! Селекція франчайзі – це фундаментальний етап створення успішної франчайзингової мережі. Від вибору партнерів залежить не лише ефективність окремої франшизи, а й репутація всього бренду. У цьому уроці ми розглянемо критерії відбору, процес співбесід і укладення угод із франчайзі. Отже, вибір франчайзі – це поєднання аналітики та інтуїції. Які основні критерії? По-перше, це досвід та професійні навички. Важливо, щоб кандидат мав відповідний досвід у схожій сфері або здатність швидко навчатися та адаптуватися. По-друге, це фінансові ресурси. Франчайзі має володіти необхідним капіталом для старту та роботи в перші місяці. По-третє, це відповідність цінностям бренду. Партнер повинен розділяти ваші бізнес-принципи та ставлення до клієнтів. І останнє, але важливе, це географічна релевантність. Розуміння локального ринку – це ключ до успіху франчайзі. Основні етапи процесу відбору франчайзі є наступними. Після первинного аналізу важливо провести ефективну співбесіду. Тобто це підготовка. Розробіть анкету з ключовими питаннями, такими як: чому ви хочете стати франчайзі? Який ваш досвід у бізнесі? Як ви плануєте залучати клієнтів? Друге – це співбесіда. Оцініть мотивацію кандидата, його ентузіазм і відповідність вашим стандартам. По-третє, це фінальна перевірка. Проведіть due diligence, оцініть фінансову стабільність та репутацію кандидата. І останнє, але важливе, укладення угоди. Переконайтеся, що договір прозорий та містить усі важливі аспекти співпраці. Виконайте теоретичне практичне завдання, тобто створіть профіль свого ідеального франчайзі для вашого бізнесу. Включіть у цей профіль основні професійні характеристики, досвід, навички, особисті якості, комунікабельність, відповідальність, а також фінансові параметри, мінімальний капітал та доступ до кредитів. Після цього складіть список із 5 питань, які ви будете задавати на співбесіді.
Також створіть франчайзинговий посібник, у якому будуть чіткі критерії відбору. Використовуйте багаторівневий підхід. Починайте з анкетування, потім переходьте до співбесід і тестування. Також залучайте експертів. Фінансові аудитори допоможуть оцінити платоспроможність кандидатів. Таким чином, селекція франчайзі – це стратегічний процес, що потребує уважності. Правильний вибір партнерів сприяє розвитку вашої мережі та зміцненню позицій бренду. Використовуйте структурований підхід, і ваш бізнес зростатиме разом із надійними партнерами. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.